Справжня українська революція в області огляду навушників. Сьогодні ми приготуємо не що інше, як рецепт ідеальних навушників на основі трьох претендентів від компанії Gembird. Це Berlin, Montreal та Detroit. Учасникам доведеться пройти крізь сльози, відчай, розчарування та шалену радість перемоги. Можливо. Отже, сьогодні протягом всього шоу будемо оцінювати навушники за певними критеріями. А в кінці дізнаємось, чи відповідають наші сьогоднішні гості цим вимогам. А також з'ясуємо рецепт ідеальних навушників. Тож, поїхали! І першою в нашу гру потрапила модель Detroit. Вони хоч і названі на честь найбільшого міста в штаті Мічиган, також причетного до Робокопа, але самі по собі досить компактні і стильні, що не дивно, адже дизайн поцупили у самі знаєте кого. А виконані вони цілком і повністю з пластику та інших далеко не преміальних матеріалів. Наступна модель – це Berlin. Місто, яке є найбільшим за кількістю населення містом Німеччини та другим Європи після Лондона. Як це стосується навушників? Та ніяк. Хоча ми не можемо не відмітити цікавий дизайн, хороші матеріали корпусу, тут навіть є метал, та повну свободу від дротів, за яку доведеться чимало заплатити. Ну і останнє на сьогодні неймовірні Montreal! Назва розповідає про таргетованість сама за себе ді джей Headphones. На перший погляд це круті, потужні та стильні навушники. За характеристиками вони практично не відрізняються від попередніх, а матеріал, з яких виконані, це пластик та... бляшанка? А ні, також пластик. Отже, познайомившись з нашими сьогоднішніми героями, ми можемо записати до нашого рецепту перший інгредієнт – унікальний дизайн. Ці можуть похизуватися двоє з трьох сьогоднішніх гостей – це Montreal та Berlin. А ось Detroit занадто схожий на самі знаєте кого. А я думав, що це Beats. Мені казали, що якщо куплю цю модель, то буду найкрутішим пациком в школі. Але це не так. Мене обманули. Проте дехто й досі вірить, що це справжній Beats. Далі у нашому шоу. Чому заплаче ведучий? Чи витримає ваша голова натиску діджейських навушників? Та хто, врешті-решт, отримає приз «Ідеальні навушники»? А нашим наступним кроком буде знайомство з технічними характеристиками навушників. Залишайтесь з нами.
Ось специфікація моделей Detroit та Montreal. Вони майже ідентичні. Опір, чутливість, частотний діапазон та навіть довжина кабеля однакові, але Montreal видає дещо кращий звук завдяки кращій шумоізоляції. Що стосується Berlin, то в характеристиках до цієї моделі ви не знайдете довжину кабеля, адже це бездротова Bluetooth гарнітура. Чутливість складає дев'яносто три децибели. Всі ж інші характеристики співпадають з попередніми двома моделями. Звук тут найгірший з трійки, натомість цінник вдвічі більший. Підсумовуючи, ми додаємо другий компонент до нашого рецепту. Це якість звуку. Інгредієнт досить рідкісний у своєму чистому вигляді. Зустрічається чимало підробок, тому варто добре пошукати. Однак в нашій сьогоднішній трійці, здається, знайшлося місце йому у моделях Detroit та Montreal. Berlin же добряче шкутильгає позаду. Чи то через безпровідний зв'язок, чи то через менший діаметр динаміків. І наступний інгредієнт є чи не найважливішим в нашій сьогоднішній страві – це зручність. Адже яким б позахмарними не були характеристики ваших навушників і яким би класним не був їх дизайн, відсутність комфорту все зводить на нівець. Тож давайте поглянемо, як справи зі зручністю у наших сьогоднішніх героїв. Розпочнемо ми з моделі B, ем, Detroit. Жоден з редакцій нашого сайту не зміг користуватися цим навушником більше двох годин. Мені шкода. Яким плюшком ми їх нагодували, вони навідріз відмовлялися одягати навушники знову. Справа в тому, що амбушури занадто жорсткі, щоб подовго користуватися навушниками. Але якщо ви слухаєте музику по кілька хвилин, тоді все норм. А наступний наш герой – це Montreal. Нагадаємо вам, що Gembird позиціонує їх як навушники для діджеїв. І це не пусті слова, адже вони і справді мають досить непогану шумоізоляцію. Однак досягли цього за рахунок надмірно стискуючої сили на голів'я. І це відчувається в першій миті знайомства з цими навушниками. Рятує ситуацію достатній діаметр динаміків, який не дозволяє перетворити ваші вуха у млинці. Ну і Berlin виявилася найбільш вдалою з представленої сьогодні трійки. Незважаючи на жорсткі амбушури, такі ж як у попередників, сила стискування наголів'я тут порівняно невелика, що дозволяє подовго користуватися навушниками і прослуховувати музику. Однак зробити перерву для масажу ваших вушок у вас все ж таки виникне бажання. І на цьому етапі можна підбити підсумок і показати вам рецепт ідеальних навушників. Виявляється, що все дуже просто. При створенні нового продукту варто змішати лише три компоненти. Це гарний унікальний дизайн, пристойні технічні характеристики та найголовніше – комфорт. Про останні, до речі, компанія Gembird, судячи з усього, банально забула. А попередні два, здається, просто закінчились, тож вона і вирішила трішки туди, трішки сюди. Отже, перед купівлею нових навушників ми вам дуже радимо перевірити їх склад на наявність цих трьох інгредієнтів. І пам'ятайте, що ми лише робимо огляди, вибір завжди залишається за вами.
Ні, ні, будь ласка. Ні, хлопці, я не, я не буду їх знову одягати.